Отже, завдання. Продовжити речення. Природу ніколи не застати зненацька. Теплого весняного ранку вона, природа, теплого весняного ранку, продовжити речення. Ану, дівчатка, прошу.
Прокидається.
Прокидається, молодець. Що природа робить теплого весняного ранку?
Радіє.
Прошу, радіє. Радіє світанку, радіє, що світ живе. Ще, яка вона, ця природа? Весн...
Свіжа.
Красива, молодці, свіжа, так.
Свіжа. Свіжа.
В... Наступне речення. В літню спеку природа. В літню спеку природа.
Гріє землю.
Гріє.
Сонечко гріє землю і природа
Світліє.
оживає, світліє. А в спеку що відбувається?
Випаровування. Жара.
Спе... Ну, в спеку що відбувається? Жара то по-російськи, а по-українськи?
Випаровування. А, спека.
В спеку що відбувається? Як впливає спека на мешканців землі?
Ну, трохи файно, трохи погано.
Прошу пояснити думку.
Ну, що вітамін Д корисний, а, але людям дуже жарко і вони можуть отримати якісь сонячні опіки чи ще щось.
Отримати сонячні опіки, так? Тому що люди, щоб не отримати сонячних опіків, що в жарку погоду роблять?
Вони коли загорять, вони масять себе кремом від.
Засмагаючи, вони себе застерігають, так? Різними засобами для е, шкіри, щоб настільки не, не е, зашкодити своєму здоров'ю і щоб все було гаразд. Так, ще. А як тварини вплив, як на тварин впливає спека?
Так.
Як на тварин впливає спека? Як собаки, коти реагують на спеку?
Ну, коти і собаки, вони дуже багато хочуть пити і приділяти увагу.
Тому наше з вами завдання
Сидять в хаті більшість.
Майже
Відпочивають, так? А скажіть, будь ласка, е, як повинна людина ставитися до тварин, от, власне, в спекотну погоду? Прошу.
Вона, е, якщо в неї нема тварин, то можна набрати невелику миску води, поставити десь в тіньок, і чи там птахи, чи коти будуть її.
Давати воду. Треба ще залишати.
Бездомні коти чи птахи будуть, е, чи пси будуть її підпивати.
Добре.